Сьогодні будемо наносити вельвет декор в кольорі 411. Наші стіни промальовані, прогрунтовані, ґрунтували ми акриловим ґрунтом акрил Тібрут, торгової марки FEIDAL. Далі ми прикладали торгову фарбою Інлак Мат, теж затонованою в той самий колір. Зараз ми будемо наносити перший шар вельвету на здир. Приступаємо до нанесення першого шару вельвету. Ми його розбавили трошки водою, додали відсотків 30 десь води, щоб він нам хватило на всю площу. Тянемо на здир, починаємо з кута. Нюанси, які можуть бути при перетяжці, для того, щоб перетягуємо, щоб не було напливів в нас, щоб в подальшому другий шар, коли будемо наносити, щоб потім нам воно не показувало на малюнку.
Покажи, як то може бути. Ближче. Став з тої сторони.
От такого плану.
Покажи. Давай з тої сторони показуй.
От такого плану, щоб бажано таких напливів не було. Тому ми стягуємо, щоб у нас була ідеальна гладка поверхня. Отже, ми приступаємо до нанесення другого шару. Ми вже почали від кута. Можна побачити малюнок, зараз покажемо саму моделяцію. Другий шар ми наносимо вже не під здир, трошки більше накладаємо для того, щоб можна було змоделювати сам малюнок. І наносимо вісьмірочками. Також можна наносити ще пластиковими шпателями, спеціально для декоративних фарбів. Ними буде трошки простіше нанести, змоделювати, тому що металевими трохи складніше, плюс самі шпателя вони є не дешеві. Пластикові дешевше, так як ви для себе будете робити.
І одноразово, непрофесійно, скажімо, тоді вам нема сенсу купляти дорогий інструмент, який у вас потім буде лежати вдома.
Що там у вас виходить?
У нас виходить такий переливчик блискучий. І це під світлом прожектора. При вже, скажімо, денному світлі чи природному, тому що будуть світити лампи, воно буде трошки по-інакшому. Більш, скажімо, об'ємний малюнок буде.
Ну,
Тут уже, бачите, нанесена стіна була попередня, готова вже.
вже готово. Практично миється.
Можна вертатися ще, скажімо, приминати верхушки самі. Але так як той, хто мав приминати оператор, то відповідно вертатися мені. Отже, ми закінчили наше нанесення. Можна бачити малюнок. Прекрасно вийшло. Ефект такого, скажімо, шовку.
І видно, погано видно. Так, все чітко.
На цьому у нас все. Дякуємо за увагу. Ставте палець вверх. Всього найкращого.